Вітаю вас, любі друзі! Наше життя тече, як річка, змінюється. Знаємо ту давню мудрість, що в річку увійти двічі неможливо. Рішення, які ми приймали в нашому житті, вони вже відбулися. Не можна вже змінити нашого минулого. Тому люди не раз собі ставлять запитання, а чи я правильно живу? Чи то, що я роблю взагалі в житті, має сенс? Так один молодий чоловік пішов собі спитати у мудрих людей, що йому робити зі своїм життям. Пішов до одного старця і питається, що ж мені з життям моїм робити? А старець каже, бачиш цю річку? Ось вона пливе і є її течія. Так і світ пливе і хоче тебе з собою заманити. Мусиш змагатися. Вставай і пливи проти течії, розрізай ці хвилі. Одним словом, змагайся. Пішов до іншого старця, і той каже, нащо змагатися? Ти засильно бунтівний, тобі потрібна покора. Навчись приймати то, що є. Пливи разом з цією річкою. І з цими двома відповідями пішов цей чоловік далі. Іде він собі біля річки, а назустріч йому йде якийсь монах. Напевно, що це був єзуїт. І от підходить він до нього і питається, що ж мені з моїм життям робити? Одні кажуть, треба проти течії пливти, а інші кажуть, по течії пливти. А той відповідає, слухай, а навіщо тобі взагалі пливти супроти течії чи по течії? Треба мати ціль і пливти відповідно до неї. Проти течії чи по течії – то вже обставини. Гарна відповідь. Вона теж мені сподобалась, але притча на цьому не закінчується. Пішов цей чоловік далі і бачить, якийсь іще монах йому назустріч іде. Ну, думаю, відповідь, яка мене задовільняє, я вже отримав, але, може, в нього теж спитаю. Питає в того монаха, що йому робити зі своїм життям, по течії пливти чи проти. А той каже, яка течія? Я взагалі просто люблю плавати. І в цих словах також є мудрість, бо життя наше, воно таке. Буває час, коли треба йти проти течії, по течії, шукати мети, змагатися. А буває момент, коли треба просто сісти і випити чаю. І мудрість нашого життя є в тому, що відповідно до часу давати відповідні відповіді. Любі друзі, бажаю вам гарного дня. Сідайте попити чай, а потім вйо далі жити життя. З Богом. Все буде добре. Па-па.